Як пенсіонерам пройти відеоідентифікацію? Пенсіонери з числа ВПО, які отримують пенсійні виплати через Ощадбанк, можуть пройти ідентифікацію за допомогою відеозв'язку. Для цього зайдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України portal.pfu.gov.ua, заповніть заяву на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку. Напишіть прізвище, ім'я по батькові. Оберіть документ, що посвідчує особу, напишіть дату народження, електронну пошту та номер телефону, оберіть спосіб проведення ідентифікації. У разі потреби додайте документи та оберіть вид послуги, яку необхідно забезпечити. Натисніть зелену кнопку внизу екрану «Подати заяву». Після цього з вами зв'яжеться працівниця органу Пенсійного фонду України. Ви самі можете обрати спосіб проведення відеоідентифікації через один із запропонованих додатків: GoogleMeet, Signal, Skype, Telegram, Viber, WhatsApp чи Zoom. Працівниця Пенсійного фонду України проведе відеозустріч в узгоджені з вами час і спосіб. Заздалегідь підготуйте документи, що посвідчують особу. Відеоідентифікація здійснюється протягом 30 календарних днів, але не раніше 10 робочих днів з дати подання заяви. Ви також можете подати заяву на проходження ідентифікації через контакт-центр Пенсійного фонду України. Для цього зателефонуйте за номером 0800 503 753 або 044 281 08 70, 044 281 08 71. Після з'єднання із переліку запропонованих питань оберіть питання щодо виплати пенсій та ідентифікації. Після цього натисніть цифру 3 на клавіатурі телефону. Надайте оператору відповіді на питання для заповнення заяви на ідентифікацію, зокрема, адресу електронної пошти та номер телефону українського мобільного оператора. Держава дбає про вас.